Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Нацполіція знешкодила шахрайські кол-центри, котрі наживалися на пенсіонерах. На Кам'янеччині домашній кривдник ображав цивільну дружину на очах однорічного сина. Із сімдесяти восьми працівників прокуратур Хмельниччини не підтвердили інвалідність шістьом. В обласному центрі на пожежі врятовано чоловіка. Про це та інше в подробицях. Троє загиблих внаслідок ворожого авіаудару по житловому будинку на Сумщині. Вчора вночі окупанти скинули, за попередньою версією слідства, три керовані авіаційні бомби на двоповерховий багатоквартирний житловий будинок у селі Миропілля Сумського району. Тіла трьох людей дістали з-під завалів. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки обстрілу. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Нацполіція знешкодила шахрайські кол-центри, де пенсіонерів змушували купувати БАДи. Зловмисники надсилали літнім людям посилки із біологічно активними добавками, які ті не замовляли та вимагали оплатити їх за завищеною ціною. Діючи під виглядом працівників Державної виконавчої служби, вимагачі залякували потерпілих судом та конфіскацією майна. Літні люди віддали зловмисникам щонайменше десять мільйонів гривень. Поліцейські провели п'ятдесят шість санкціонованих обшуків за місцями проживання зловмисників в автомобілях затриманих, а також і в офісних та складських приміщеннях на території декількох областей – Полтавської, Дніпропетровської, Харківської та Київської. Хмельничани провели в останній земний шлях військового Костянтина Деруса. Чималу частину свого життя чоловік провів на сцені, був провідним танцівником, підкорював творчі вершини в Україні та прославляв український танець на закордонних аренах. Минулого року Костянтин доєднався до війська. двадцять дев'ятого січня, захищаючи Україну, військовий загинув. Захисникові навіки сорок дев'ять. Вічна слава та шана полеглому воїну, щире співчуття рідним та близьким. До України екстрадовано підозрювану у наркоторгівлі славучанку, яка утекла до Польщі. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній прокуратурі. Підозрюваного передано українським правоохоронцям шостого лютого. За даними слідства, жінка продавала канабіс та метамфетамін у місті Славута. У дві тисячі двадцять другому році її затримали. Після внесення застави підозрювана ухилилася від органу досудового розслідування та втекла до сусідньої країни. Наразі жінці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості вийти під заставу. На Кам'янеччині поліцейські оголосили підозру домашньому кривднику. сорокачотирирічний чоловік систематично вчиняв домашнє насильство. Про це йдеться у повідомленні від поліції області. тридцятисемирічна жителька одного із сіл Новушицької громади неодноразово зверталася із приводу протиправних дій свого співмешканця. Підозрюваний, будучи у стані алкогольного сп'яніння, нецензурно лаявся, ображав та погрожував фізичною розправою. При цьому в будинку, крім потерпілої, був її однорічний син. Поліцейські офіцери громади протокольно зафіксували чотири випадки вчинення домашнього насильства, після чого слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі кривднику оголосили підозру. Його очікує суд. шостого лютого у Хмельницькому врятували чоловіка під час пожежі. Горів приватний житловий будинок на вулиці Шевченка. На місці події надзвичайники встановили, що всередині оселі перебуває людина. шістдесятитрирічного потерпілого вивели на свіже повітря та передали медикам, після чого приборкали пожежу на площі двадцяти квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв. Із сімдесяти восьми працівників прокуратур Хмельниччини не підтвердили інвалідність шістьом. Про це Суспільному повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. За їхньою інформацією, на перевірку потрапили сімдесят вісім справ, з яких шістдесят п'ять вже розглянуто, тринадцять ще перебувають на розгляді. Також за результатами перевірки відомо, що по одному прокурору рішення медико-санітарної, перепрошую, соціальної експертної комісії відповідає законодавству, трьом прокурорам винесли нове експертне рішення, п'ятдесят п'ять прокурорів справ скерували на додатковий огляд. І цією інформацією випуск завершую. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського в соціальних мережах. Там ще більше актуальних новин, сюжетів та програм, аби ви дізнавалися про все першими. На все добре.